Всім привіт! Вітаю у останньому літньому відео в цьому році. І сьогодні у нас буде трохи прибирання перед осінню. Розпакуємо разом посилочку із тему і поділюсь смачним рецептом сливового пирога. Отож, кому треба порція мотивації, натхнення і гарного настрою, запрошую! Починаю я свої справи із прибирання, а точніше із миття вікон. Це літо у нас було прям дуже вітряним. Я, чесно кажучи, і не пам'ятаю такого літа раніше, надувало пил у нас знатно. І вікна, хоча мила їх влітку, зараз у нас дуже брудні. Тому вирішила, поки нема дощів, теплі дні, Льова спить, тобто все склалося, треба зробити їх чистими і помити. Поки мила вікна, думала про те, що це літо для мене якось промайнуло дуже швидко. І навіть здалося, що я не в повній мірі змогла ним насолодитися. Хоча, мабуть, такі думки мені приходять в кінці кожного літа. І я вирішила, що хай це буде осінь, коли хочеться бути, як то кажуть, тут і зараз. І просто жити своє життя, створювати затишок навколо себе, насолоджуватися моментом. І не хочеться нікуди поспішати і бігти, як я це дуже часто роблю. Раніше у мене осінь асоціювалась із новими починаннями, новими планами, цілями. А в цьому році от щось змінилося. І зараз для мене важливіші не якісь досягнення, хоча, скажу чесно, я була б не проти них, а мій внутрішній спокій і мій стан. Бо життя вже мені не раз показало, що спокійна мама – це запорука того, що в сім'ї теж все буде добре. Закінчила з вікнами і збираю іграшки. Я всіми руками і ногами за те, щоб дитину змалку привчати до порядку. Але у нас поки з цим, скажу чесно, якось тугувато. Але ми з Льовою в процесі привчання до порядку і чистоти у ігровій зоні. Сподіваюся, що в якийсь момент ми цього досягнемо. І хоч я люблю чистоту і порядок, у мене бувають такі дні, коли я просто ногами відідвигаю іграшки з проходу, щоб вони не заважали, бо таке наше життя, але все одно потім їх прибираю.
Ну що, в кімнаті у мене більш-менш чисто. Єдине, що треба скласти Льовунькині речі, ось лежать, але для цього мені треба переорганізувати трошки речі у комоді у Льовиному. Сподіваюсь, це зможу зробити. І ще хочу розпакувати посилочку з Temu. Вчора вона прийшла, ввечері забрали, але не змогла досі розпакувати. Дуже задоволена тим, що помили вікна. Не знаю чому, але в цей раз чомусь мені дуже муляло, що вони у мене були брудні, тому <laughs> це у мене сьогодні була першочергова задача. Недовго тут, звичайно, у мене буде отак от чисто, але дитина є дитина і від цього ніхто не застрахований, я це розумію. Але, знаєте, 15 хвилин чистоти зараз порадують мене, мою душу. Ось так от. І йдемо далі. Я доприбирала, Любунька гуляє з бабусею на вулиці, а я швиденько зараз розпакую свою посилочку із Temu. Як ви бачите, у мене тут збірна солянка, тут у мене і кепка, і новорічні товари, і наліпки, і постери. Зараз все по черзі вам покажу. Отож, перше, це кепка. Льова у нас в цьому році відмовився взагалі носити якісь головні убори літом, тому вирішили, що треба йому на наступний рік замовити щось таке, що йому має сподобатися. Ось такі кепки я знайшла тільки на вік 3-4 роки, тому замовила, скажімо так, на наступне літо. Сподіваюся, Льові сподобається і він її буде носити. На голову, чесно кажучи, на велику, як на мене. Я не знаю, чи в 3-4 роки така підійде, подивимося, але здається, що на вік навіть постарше. Але вона ось з чим тут, з екскаватором. Далі замовила сет із 5 пар шкарпеток. Ось такі вони, всередині всі махрові. Ну, такі, знаєте, на осінь, може на зиму. І плюс вони всі із машинами, із тракторами, тому будемо їх носити. Я впевнена, Льові оці сподобаються дуже. Замовила ось такі перчатки Льові на зиму, але вже бачу по розміру, що вони замалі, тож, не знаю, що повертати чи буду, чи ні. Я ще поки подумаю, що з ними робити. І ще замовила ось такі штуки, це <laughs> перчатки разом із рукавичками, і можна як мітенки носити. Мені здається, дуже класна штука, по розміру підійде і на дотик вони дуже прямо приємні. Верх ось можна з пуговички, з гудзика зняти, і коли мерзнуть пальчики, то зробити ось такі рукавички дитині. Дивіться, як воно виглядає. Можна носити або ось так от, або ось так от. Як на мене, то дуже прикольна штука.
Замовила ось такі штуки. Я, чесно кажучи, думала, що це мітинки, ну тобто перчатки без пальців. Але дивіться, тут можна відстігнути з гудзика вверх і ось так от носити як рукавички їх. Дивіться, як класно можна це зробити. Замовляла, бо тут є ось екскаватор, не знала, який розмір прийде. І дуже, чесно кажучи, задоволена, бо дуже-дуже вони приємні на дотик. І вони такі, знаєте, от теплі прямо. Я впевнена, що ось ці рукавички, назвемо їх, ми будемо носити дуже часто взимку. Замовила ще ось такі форми для печива, ну або виробки, як правильно сказати. Хочу спробувати в якийсь найближчий час з Льовою зробити печиво. Я знаю, що це такий дуже ризикований експеримент для мене буде, але все ж сподіваюся, що <laughs> це вдасться і дитина моя буде від цього в захваті. Замовила ще ось такий сет наліпок. Я дуже люблю блокноти, я ними часто дуже користуюся. І так прямо захотілося осінню прикрасити свій блокнот чимсь таким яскравим, цікавим. Побачила оцей сет і одразу ж замовила, бо він мені дуже сподобався. Сподіваюсь, це у мене новорічно-різдвяні товари. Що у мене тут? Замовила ось такий жгут. Дивилася ціни на нього в наших українських магазинах і, скажімо так, ціна кусалася. А на тему знайшла з дуже класною ціною, тому замовила. Далі ось такі гілочки штучні. Таких я ще не бачила, дивіться, які вони цікаві. Я дуже люблю прикрашати на Новий рік та різдвяні свята будинок, тому впевнена, що ці гілочки стануть у нагоді. Дивіться, як їх тут багато. І ще ось така штука, наліпки у вигляді сніжинок. Ними можна прикрашати і подарунки, і листівки, і ще різні штуки робити. У мене є декілька ідей, і сподіваюся, що зможу їх реалізувати і показати вам ближче до Різдва. І замовила ось такі два постери. Камера не передає, наскільки вони ніжні, вони на камері набагато яскравіші. Не хотілося мені якихось таких яскравих кольорів, помаранчевого, коричневого такого насиченого. А ось це те, що треба просто. Я впевнена, вони будуть дуже класно виглядати у мене на стіні в рамці, тому вже чекаю, коли <laughs> буду їх вішати. І ще одне замовлення, це вже з AliExpress. Замовила Льові ось такі хайтопи. Це на осінь і, ну, можливо, на теплу зиму. Дуже класна якість, дуже класно тут все прошито. Ну, єдине, що ось, бачите, трохи краска вниз злізла. Але так, мені дуже сподобались, які вони взагалі прийшли. Ціна була щось в районі 400 гривень, і за цю ціну це взагалі супер-мега <laughs> класна покупка. Єдине, що тут в районі ось, ну, трохи вище п'яточки є такий шовчик, і я не знаю, чи буде він заважати Льові, хоча він буде все ж це носити у шкарпетках, не на босу ногу. Треба подивитися, як у інших хайтопах у нього тут зроблено прошито. Сподіваюся, що все буде гаразд. А взагалі, ось цією покупкою з Алі прям дуже задоволена, вони дуже класні.
Що ще я сьогодні корисного встигла зробити, так це наклеїти малярний скотч на оце вікно і погрунтувати його. Дуже рада, бо у мене була така можливість. Льова сьогодні був із бабусею. І скоро буду вже фарбувати вікна. І буде тут у нас краса нарешті.
У нас зараз сезон слив, тому сьогодні ми приготуємо сливовий пиріг. В принципі, він готується дуже швидко, так як я і люблю. Все перемішали, поставили, спекли і вийде дуже смачно. Те, що нам потрібно буде, я зараз вам виведу на екран, якщо що, скріньте.
Отож, спочатку ми перемішуємо борошно з цукром, сіллю і содою. І сюди далі додаємо пластичне вершкове масло і розтираємо до стану крихти. Далі трохи підігріваємо мед, щоб він став рідким, і змішуємо його з яйцями і сметаною. Змішуємо все між собою і виливаємо у форму. Далі зверху я викладаю половинки слив і ставлю пиріг випікати. Роблю це при температурі 180-200 градусів десь хвилин 30, але дивіться по своїй духовці.
Ось такий пиріг вийшов всередині. Як бачите, він гарно пропікається і не опадає.